Компанія LogisticsWay представляє. Перший випуск. В головних ролях Олександр Пенський, Максим Демків,
All my life I've been holding
Вікторія Рощина та інші.
crazy, but still I'm stronger, stronger.
Продюсер Олександр Пенський.
All my life I've been holding on. It's been crazy, but still I'm stronger, stronger.
Да, Руслан, будемо робити формат не такий, як всі звикли, типу картинка охуєнна. Ні, у нас буде картинка охуєнна, але тим не менш, ми будемо показувати цю всю ізнанку. Поїдемо на СТО, покажемо, з якими проблемами доводиться стикатись і наскільки багато ми робимо роботи для того, щоб клієнт залишився задоволений. Щоб ви розуміли просто, наскільки іноді буває в нас важка робота.
All my life I've been holding.
Режисер Руслан Скінер.
It's been crazy, but still I'm stronger, stronger.
Ты снимаешь, как я обуваюсь.
Тільки двері мені відкрий. О, зараз знову будемо тестити безключовий на ренже. Я, блядь, ви хто, директор? Ей, леді бой. Бля, жили ж спокійно, ні, бля, взяли на роботу.
Мальчики, на Броварскую трассу подкинете?
Це все через неї ми знімаємо. Прийшла до нас СММниця, каже така: все, Руслан, іди знімай свій YouTube. І я такий, який терпіти цього не може.
Give me a second to wash away my sins. Lord knows I really repented. I talk and pray to him. Caught foes filthy, I meant it. You're on the cage of sin. My heart showed guilty impressions, so I played to win. So even though
22 колеса не для Троєщини, братан. 3 травня, да?
Yes.
Так довго машину, як оцю Ауді, ми ще ніколи не робили. Я не знаю, це феномен реально. Взагалі швидко машини віддаємо. Зараз ми будемо розповідати, чому так трапилося. Пішли звати Артема.
Different round, this is all war. Plain sight, skin them down, niggas heart poor. Nothing is sacred. You don't benefit until you love it.
Я Артем, рихтую машини більше 6 років. Маю два стапеля, вирихтовано машин з 500-600, мабуть. Перший рік рахував, то зарихтував більше 100 машин за рік. З сильними ударами, з мелкими, з усіма. Подобається працювати з битками. Розширяємось. Ось купив другий стапель недавно, місяців йому 4, цьому вже 6 років. Потім до тебе дзвоню, ключі на охрані. Ну і все. Так і пішло по цей день. Ваші в тому боксі.
Пішли. Ти знаєш, от скільки ми дивились взагалі атреків?
Удара тут немає, а по факту двері чекали, крило в колір чекали, фарбували її, і от зараз вона вже на фініші.
Блін, ну бувають такі машини реально, да, що немає причини, а затягується ремонт.
Да, затягується довго. І навпаки, буває, заїжджає котлета, кажеться, що там 2 тижні тільки рихтовка, по факту за тиждень.
Да.
Відрихтував, виїхали, зібралися.
Тёма крутой рихтовщик, делает классно. Тоже делал много машин у него. Когда-то сотрудничали вместе до войны. Хорошие тачки.
Краще Артема, реально, я ріхтовщика ну просто не знаю. Він викладається на максимум. Він нам робив такі речі, які люди відмовлялись. Братан, Lexus, блядь, да? Хочеш Lexus?
Это Макса S4. Он ждет, ждет уже, когда можно будет на ней покататься. Сказал, что 1,5 недели и заберет.
Я Макс, і я найкращий менеджер LogisticsWay.
А Макс нихуя не делает.
З Сашою та компанією LogisticsWay я познайомився десь в червні-липні 24-го року, коли я хотів пригнати собі свій перший автомобіль з США. Я почав цікавитись саме темою автомобілів і продавав друзів авто.
Друзі, в нас продає Макс. До речі, я вже в рабстві.
Макс, це наш менеджер, сидів вдома, бухав. Я думаю, зайду подивлюсь на аукціонах взагалі, що продається. І знаходжу цю тачку з резервом по buy now за 9 тисяч.
Прикидую в голові, що там ремонту на 4 тисячі доларів, і нажимаю кнопку «Купити зараз». А саме цікавий аспект цього автомобіля є підкапотка, адже там Stage 2, впуск 034 Motorsport, випуск CTS, ну і звісно там накатили Stage 2. В кінцевому результаті я очікую плюс-мінус 480-500 кінських сил та 700 ньютон-метрів моменту.
Нельзя ребенку такую машину давать.
Да. Не можна дитині таку машину давати. <laughs> Не можна, ні.
Не можно. Тут надо 25 плюс хотя бы.
Да. Це як гра з спічками, з сірниками.
Фух, прикинь, в Кореї є теж бітки. Я тільки зараз про це узнав. Я думав, тільки цілі машини.
Бітки є везде.
Да. Що, погнали?
Да.
На сьогодні все, не поїдемо на другу СТОшку, а поїдемо відпочивати, правильно?
Yes.
Ну все, летим. Мета нашого каналу наступна. Ми хочемо розповідати всю внутрішню частину роботи для того, щоб ви розуміли, як відбуваються процеси. Бо люди зазвичай поверхнево думають, що це так. Вибрав автомобіль, натиснув кнопку, купив, віддав в майстерню і, в принципі, на цьому все. Але дуже багато відбувається внутрішніх процесів, дуже багато енергії, сил витрачається для того, щоб зробити автомобіль супер якісним. Тому ми будемо це все показувати. І взагалі я дуже амбітна натура, і протягом того часу, скільки ми працюємо разом з Русланом, знімаємо для вас ці класні відосики. І взагалі собі ставимо постійно якісь челенджі. Купити таку машину, купити таку машину. Важко, але все одно ми приходимо до мети. І саме ось нещодавно ми говорили, давай поставимо якусь нову ціль. Що купити далі? Range Rover вже купили, і тому вже з цього періоду мають мрії дитинства втілюватись в життя, і ви будете спостерігати, як я буду по крокам йти до своєї мрії, а це саме Audi RS6.
На годиннику 9:30. Це я приїхав на ніч попрацювати, бо треба зробити ютубчик. В цілому це дуже чесна компанія. Я раніше працював з компанією, яка приганяє авто з Америки, і можу сказати, що в порівнянні з нею Logistic більш клієнтоорієнтовний. Саша і Макс турбуються про те, щоб привезти людям саме ту машину, яку вони б хотіли, або якщо це не вдається, вони привозять ту машину, яка б вийшла найбільш ліквідною. Вони дуже полюбляють привозити Ауді, вже дістали.
Тому ми зараз їдемо видавати Audi A3. Клієнт вже чекає, ми тільки зібрались і зараз вирушаємо.
Ми приїхали зараз на МРЕО, будемо знімати контентик. Руслан у нас сьогодні відеооператор, я другий внештатний відеооператор, буду знімати трошки бекстейджика. Гафер. Чи замовиш ти тачку в цьому місяці? Давайте розберемось. Звісно, випали пентаклі. Пентаклі – це про гроші і про задоволення.
Задоволений клієнт?
Да, задоволений.
Будеш замовляти ще з Америки чи ні?
Ну, якщо не такий довгий час очікування, да, думаю, да. Ну, зараз побачимо, як вона буде в експлуатації, і наче все добре.
Клиенту делали долго машину, он все равно доволен?
Ну так да, він хотів, щоб якісно зробили. Просто нормальних майстрів черга. Ну і що ти зробиш? Ти ж не можеш посунути якісь машини, розставити пріоритети, всім потрібно.
Скільки грошей вона йому вийшла під ключ?
Вона йому обійшлась точно вигідніше, чим на ринку України.
На ринку?
Я не знаю розрахунок, він дуже багато допів запросив на обслуговування, на додаткові роботи, тобто це, знаєш, власні хотілки. Тому вона йому десь обійшлась близько 23, якщо я не помиляюсь.
Дорого.
Да, але на ринку України він їздив, дивився і сказав, що нічого нормального немає. Ну, жахливо зроблені.
Це ж S-Line, да?
Це S-Line, да, це офігенна машина.
Коли вже будуть цікаві автомобілі? У нас там є Мустанг, який ремонтується. Я вже чекаю, коли ми будемо його знімати.
Загалом пересічній людині доволі складно зрозуміти, яка компанія каже правду, яка каже неправду. Але як людина, яка була спершу клієнтом, а потім стала менеджером, я можу сказати з 100% гарантією, що таких компаній, як LogisticsWay, загалом дуже мало.
Все одно, скільки б ми не знімали цих відосів, не запускали ці реклами, люди все одно будуть думати, що ми привозимо якийсь хлам, тому що це вже дуже популярний міф. Якщо з Америки привозять якісь автомобілі, то вони неякісні. Чи компанія намагається таким чином заробити на цих людях?
Вирубаємо кондьор на вихідні.
Да.
Погнали.
Бля, Рейндж красивый нахуй.
Колеса вирішують взагалі от все. Range Rover.
Lord knows, been a long time since I linked with the bros like, yeah. Lord knows, all I ever took was one phone call like, yeah. Lord knows, been a long time, I'ma keep this going. Sure about mine, are you sure about yours? And I don't even know if I'ma make it home.
Мені, звісно, приємно, що тебе скрізь пропускають аварійкою, я не забуваю мигнуть, но наскільки у нас взагалі суспільство реагує на понти? От скажи.
Yes.
Guess what the heart still wants, to my heart being pure, cause I do it for my dogs, troops and my boys and the soldiers. Man, the boy got composure. Me and D-Boy like twins.
По класиці ми, як завжди, їдемо на СТО подивитися, що там з нашими машинами. Неможливо там знаходитись кожен день, але все одно потрібно їздити, дивитись, спілкуватись, дивитись, яких запчастин не вистачає, під власний контроль, як не крути, доведеться брати всі ваші автомобілі. Поїдемо, подивимося, які машини поприїжджали, по яким машинам які роботи зроблені, наберемо клієнтів, скажемо, на якому етапі. Це інше СТО, у нас сугубо сьогодні організаційні цілі.
Как ты думаешь, мы честно работаем?
Я коли перший раз почула, що ви берете гроші в основному тільки за ту роботу, яка виконується, коротше, відсоток собі, типу, дуже маленький. І я така, бля, а як ви взагалі заробляєте?
Відповідальність – це прям безумовний плюс цієї компанії, але і комфорт спілкування. Тобі немає якогось відчуття, що ти якісь тупі питання задаєш. Що таке? Що ти хочеш? Що ти робиш? Проти сонця норм знімати?
Я, якщо чесно, завжди задавався питанням, чого ти не їздиш на Теслі, хоч і займаєшся Теслою. Яка це ригатня, блядь, а не машини? <laughs> Я просто в шоці. Чому з ними стільки багато проблем? Можеш пояснити? Ну реально.
Я думаю, що, можливо, технологія до кінця не допрацьована. Все ж таки в дизельних або бензинових двигунів більша історія, ніж в електричних.
Чувак займається Теслами, дивись, на чому їздить. Я кажу, чого ти не купиш Теслу? Він каже, бо я їх ремонтую. Ми знаходимося на СТО. Це одне із наших основних СТО Наталії Васильівни. Це адреса Передова 31. Тут є слісарний цех, ось позаду мене ви бачите, висить Мерседес. В сусідньому боксі рихтовка, а ще в сусідньому боксі малярка. Це та локація, де ми закриваємо повністю всі ваші запити, які ви просите. Звідси ви вже забираєте повністю готовий автомобіль. І буквально метрів 200 поруч є сервісний центр, де ми реєструємо автомобілі, і ви вже їдете на номерах щасливим власником додому. Сьогодні вівторок, 13 травня. Цей день ми будемо відмічати неодноразово, бо сьогодні ми віддаємо Теслу Model S, яка дуже довго була в ремонті. Тесла зависла, бо проткнули батарею вилами, тобто погрузчиком, і нам довелось шукати батарею. Зараз доробляємо всі косяки, всі дрібниці. Цим взагалі-то займаються власник, але доробляємо ми, бо ми машину відправляємо сьогодні в Лісабон.
С этим рулем, конечно.
Це піздець.
Это что, игры?
Та давай є фанати стопудово цього всього. Це не я, це просто не я. Чи це може звикнути треба, чи це треба може зрозуміти. Але після тачки з бензиновим двигуном, ну прям важкувато, звісно. От машина коштує дофігіща грошей. Чому штамп передньої двері не збігається з штампом задньої? Чому стандарти зборки настільки низькі, хоч Тесла себе позиціонує як компанія з виготовлення електромобілів номер один?
6 соусів барбекю.
3 по 8.
Да.
Я зараз буду порушувати дієту.
3 по 8, 3 по 8. Це без цукру, да?
Давай.
Як я давно не їв KFC.
Сань, що ти скажеш про своє здорове питання?
У мене сьогодні cheat meal.
Cheat meal. Пила дієту 2 дні тому, і в мене сьогодні теж cheat meal.
Питань насправді дуже багато. От якщо сісти в Chevrolet Bolt, він буде набагато якісніший, ніж Tesla.
Ну, ось такий якийсь скромний відеозвіт ми зробили. Я не завжди можу перехопити Саню, щоб записати з ним якийсь заклик до дії. Все, що хотілося б отримати від вас, це якийсь відгук чи коментар, зворотний зв'язок. Це взагалі не складно, для цього треба просто взяти та написати щось типу такого. Або такого. І навіть такого.
Класно, що відбулося знайомство з командою, щоб ви побачили, як взагалі чим ми живемо, що ми робимо, як ми відносимося до роботи. Ми хочемо цим відео показати, наскільки пригон автомобілів з Америки може бути комфортний, якщо мати просто хист, професіоналізм в цій справі.
До нових зустрічей!